Господи, я стану на коліна, постом я душу знову окроплю. Молю тебе, молю за Україну, помилуй край, який я так люблю. Прости, коли гріхом ми завинили, коли забули промені добра, коли тебе ми вчинками гнівили, так часто гріх в спокусі обира. Небесний Отче, молюся й плачу, не дай і краплі крові протекти, оберігай сміливу стежку ту юначу, на смерть не дай нікого приректи. Пошли нам мир, пошли нам цілу стаю своїх рясних, пошли благословінь. Не дай, Ісусе, я тебе благаю, молю Всевишній, нас не покидай, не залишай на мить мою країну, рукою своєю нас оберігай, оберігай, Ісусе, неньку Україну.
Я живий, лиш закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров, ти тільки не плач, знай, ці дні і ночі я буду поруч в грудях, де живе любов. Ти пробач мене, мамо, за гіркі ті сльози, за той біль, за той жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене ворог за це безжалісно вбив. Не жалій, моя нене, що я не вернувся, не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я для тебе сьогодні з небес посміхнуся, ти, ті, ти лишень свої очі зніми до зірок.
Мати Божа, Твоєму непорочному серцю наші серця, душі і тіла, наші сім'ї, наші родини, села і міста, правління і все військо, усіх духовних осіб, священників і єпископів, глав церков, Вселенську церкву, усіх християн, усіх людей, усю Україну і цілий світ. Пресвятая Богородице! Молися, Богородице! Спаси нас! Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава героям України! Слава і воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На цьому наша виховна година закінчилась. Дякую за увагу.
Ці не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.